Radio UA Chicago.
Також дослідники туристичної компанії Explore Worldwide представили карту світу, що показує найпопулярніших тварин у всьому світі, які хотіли побачити люди з різних країн. Як пише Daily Mail, карти були створені за допомогою Google Keyword Planner з аналізом пошукових запитів 170 різних тварин у більше ніж 180 країнах. Дослідники шукали фрази і, як побачили, різними мовами. В результаті найпопулярнішою твариною в світі виявився тигр, який зайняв перше місце в 44 країнах. На другому місці опинилися бегемоти в 25 країнах, а на третьому – дельфіни в 17 країнах. Кити посіли перше місце в 16 країнах, а горили у 8. Дивлячись на результати конкретних країн, дослідження показує, що тигр є улюбленим у США. Це номер один для більшості штатів. За ними слідують верблюд і лось. У Європі результати були різними. Так, жителі Великобританії найбільше хотіли побачити дельфіна, кит найбільш популярний в Іспанії та Португалії, а французи найбільше хотіли побачити бегемотів. Німці найбільше цікавляться лосями, болгари хочуть побачити зебр, а румуни – горил.
Також, друзі, є інформація, що донецький «Шахтар» подав скаргу до Європейської комісії через рішення ФІФА, яке дозволило легіонерам чемпіонату України в односторонньому порядку призупинити контракти зі своїми клубами. Про це повідомив генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін. Зазначається, що через дії ФІФА «Шахтар» втратив близько 40 мільйонів євро. А доповнюючи цю новину, варто зазначити, що Мудрика, якого донецький «Шахтар» продав у Челсі, приніс їм близько 100 мільйонів євро. Отож, в принципі, не є такі збитки жахливими, як подають нам ЗМІ. На цьому ми завершимо нашу годину аналітики. Думаю, доповнень нема. Можливо, Вадим ще <laughs> скаже своє слово.
Так, в мене є доповнення. Дмитро, розкажи, що тебе так розсмішило в моїх словах про кажанів?
Надзвичайно цікаві новини, Вадим. Я думаю, особливо, знаєш, після наших глибоких дискусій про московський патріархат перейти до кажанів. В принципі, суміжні теми. Але, ну, напишіть, до речі, наші YouTube, Facebook глядачі, напишіть, чи вам цікаво слухати про кажанів. Мені особисто надзвичайно це.
Про бегемотів, про тигрів, ну, що люди найбільше хочуть побачити, це тигра. Ти знав взагалі таку інформацію?
Тепер знаю, Вадим. Дуже дякую.
Ну, будь ласка.
Друзі, йдемо на невеличку паузу.
Radio UA Chicago.